Деформований ніготь може бути наслідком декількох причин, таких як травми, грибкова інфекція, системні захворювання, атопічний дерматит та інші. Якщо ніготь почав деформуватися, подолог вияснить на консультації, чи не отримували ви травму. Якщо відомо, що нігті не пошкоджувалися, а деформація все одно з'являється, то треба провести лабораторне дослідження на грибкову інфекцію. Якщо підтвердиться грибкова інфекція, то сумісно з лікарем-дерматологом буде проводитися антимікотичне лікування. Якщо причиною деформації нігтя є такі захворювання, як псоріаз, екзема та інші, то лікар-дерматолог призначить додаткове обстеження та лікування. А подолог, в свою чергу, буде проводити обробку нігтів раз на чотири тижні та призначить зовнішню терапію. Якщо ви маєте ознаки деформації нігтя, звертайтесь в Medicum Beauty по допомогу.